Побудувати щось на В Д Н Х неможливо, бо приїде директор, дасть по голові.
А президентський університет? Зруйнували павільйон.
Президентський університет, там є пам'ятки архітектури, їх двадцять дві штуки, це на центральній площі, це приблизно двадцять гектарів. Красиві, історичні, кожен в стилі різного архітектурного, історичного, релігіозного напряму, якщо вам цікаво. Там є давня грецька, давня римська, давня візантійська, єгипетська е, мотиви. Там є павільйон виноділія без жодного радянського символу. Це робили спеціально для Сталіна. Він мав відвідати це і відкрити В Д Н Х в Києві. Так от, ця історія, вона захищена. Навіть захищена башта водонапірна, вона також є пам'яткою. А є радянські будівлі сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих років. Там, по-моєму, останні в дев'яностих роках побудовані. сімнадцятий павільйон, який було зруйновано, щоб на його місці побудувати президентський університет, це якраз стара радянська будівля, без пам'ятки, дуже холодна, дуже неефективна.